Вітаю, ви на каналі Елєни Марко, і зараз прозвучить прогноз для тих з вас на жовтень, хто народився під знаком кози та мавпи. Це південний захід, завжди феншуй, південний захід, який представлений саме знаком кози і мавпи. Негативна дуже комбінація, знову ж таки, у нас ще один негативний сектор, один із негативних секторів 9-3. Тобто у вас дев'ятка на 24 рік, шикарна зірка, шикарна енергія до 4 лютого 25 року. Для кізочок і мавпочок багато перспектив в цьому році. Ну, я вам скажу, не менше буде в 25-му. Всі прогнози фінансові повністю по знаку, по дню народження, по елементам літаючих зірок. Все є в моєму календарі багатства 2025. Замовляйте, пишіть. Повністю дізнаєтесь всі свої астропрогнози, що як коли робити, тим більше, що це календар на кожен день. Тому замовляйте. І у нас, що стосується знаку мавпи і кози. Якщо ми візьмемо знак мавпи, мавпа і собака, якщо я не помиляюсь, вони входять в сезон металу. Зараз я перевірю. Перевіряю таблицю. Так, собака, півень і мавпа створюють сезон сильного металу. Тобто, якщо ви народилися в рік мавпи, приходить знак собаки, дерев'яної собаки в жовтні, у вас буде працювати напівкомбінація сезону металу. Не трикутника, а сезону. Це різні поєднання, різні, ну, по суті, як аспекти, наприклад, західній астрології. Значить, собака плюс мавпа, вони що? Товаришують, тобто вони в одному сезоні знаходяться, металеві. Якщо у вашій карті Бадзи ще є знак півня, то повністю спрацює в жовтні, в місяці дерев'яної собаки для вас стихія металу. Тобто ми зараз говоримо про астропрогноз для тих, хто народився в рік мавпи. Беремо будь-який рік, поки що не важливо, яка стихія у вас по рокові народження. Мавпа плюс собака створюють напівсезон металу. Плюс, якщо метал вам корисний, по вашій карті Бадзи це великий плюс, тобто у вас більше буде удачі. Особливо нам треба звернути увагу на тих з вас, хто народився під дією металевої мавпи. Чому? Тому що метал Ян конфліктує з деревом Ян в китайській астрології. У нас буде два дерева Ян працювати, 24 рік і жовтень 24 року. У нас місяць, ще раз повторюсь, дерев'яної собаки. Дерево Ян з вашим металом Ян по рокові буде мати конфлікт весь місяць до 7 листопада 24 року. Тому металеві мавпочки. Якщо не помиляюсь, це 80 рік. Якщо не помиляюсь, тому що в мене зараз років Треба, до речі, буде підготувати завжди на прогнози, мати оці роки, роздрукувати таблицю роки, яка це стихія. Це буде корисно, тому що не всі з вас, я впевнена, знають, що ви народились саме під певною стихією, якоюсь стихією. Металеві мавпи насторожі. Тим більше, комбінація 9-3 дуже негативна. Тобто сама по собі дев'ятка, вона в вашому секторі південний захід, вона дуже себе комфортно там почуває. І я говорила, що це сектор багатства, процвітання на 25 рік. У мене он південний захід, там і ваза багатства, і фонтан включає, і свічі запалює, і кухня в мене там. Тобто я знаю, що я генерую хорошу енергетику там для літаючої зірки 9, тобто її активізовую. Коли прилітає негативна якась літаюча зірка, стає якась негативна комбінація, так? Трійка – це енергія сварок, конфліктів, судових процесів. Трійка несе якісь проблеми, які неочікувано можуть з'явитися, так? Тобто трійка – зірка конфліктів і якихось справ негативних, конфліктних ситуацій. Потрібно всім мавпочкам, і хто народився в рік кози, контролювати свій гнів, свої емоції, контролювати негативні думки в тому числі, і збільшиться для вас конкуренція. Тобто, коли приходить трійка, вона дає конкуренцію. У вас настає період боротьби в бізнесі, в роботі, в колективі, можливо, в сім'ї, серед родичів. Тобто якась конкуренція, щось хтось вам може зробити чи хоче зробити негативне, і ви будете давати противагу, так? Тобто ви будете захищати себе, там, свої межі, свою ідею, там, свої гроші в бізнесі. І 9-3, чому негативна дуже комбінація? Бо 9 представляє вогонь, а 3 – дерево. Вони ніби й споріднені стихії, але ж 9-3 – це, знаєте, вигоряння цієї трійки, ніби як і зменшення її буде, але 9-3 дійсно дуже негативна комбінація. 9-3, 3-9. Тут у мене от немає додаткової інформації, але це така комбінація, знаєте, вибухонебезпечна по емоціях, по нервовій системі, може вдарити по серцю. Тобто можете відчути мавпочки і кози, знаєте, на фоні нервів, емоцій, можуть виникнути або проявити серцево-судинні захворювання, якісь проблеми з серцем. Тобто це така гаряча комбінація, бо дерево 3, літаючі зірки трійки, підсмажує, да, піддає вогню дев'ятці, дерево ж розпалює вогонь, і відповідно це ще більш така конфліктна от ситуація, конфліктна комбінація.
Проблеми з законом, проблеми з юриспруденцією, проблеми з захистом чогось. Трійка, потрібно, трійка, коли прилітає в певний сектор, потрібно займатися силою волі, своїми нервами, силом духу. І це місяць з певними перебоями, скажімо, з певним негативом. І взагалі південний захід рекомендую всім, як сектор багатства, процвітання у 2024 році у жовтні не використовувати. Тобто там дуже негативна комбінація, негативна енергія. Далі, для металевих мавпочок ми проговорили, так, що у вас конфліктний такий місяць, плюс цей конфлікт, маєте берегтися, носити талісмани захисні. А що в нас, які захисні талісмани від трійки? Все, що пов'язано в нас з фіолетовим, червоним або червоним кольором. Значить, піраміда, поставити рекомендую на південний захід піраміду або інші фігури трикутної форми, бо форма вогню – це трикутник. Відповідно, червоний колір, фіолетовий кольори – це ті, які працюють проти літаючої зірки трійки, ніби як випалюючи її. Далі, табличка «Космічна черепаха», табличка або вона є наклейкою, або є табличка, або є карточка «Космічна черепаха». Талісман надпотужний. І зараз я створюю пакети талісманів, амулетів, хто, можливо, вже підписаний на мій феншуй-магазин, хто ні, шукайте нижче тут посилання або в описі мого каналу YouTube. Там зараз я підібрала вже для кроликів 4 пакети, які талісмани варто мати кожному знакові. Зараз до кролика тільки я пропрацювала, мати кожному на 25 рік. І є там багатьом із вас на 24 рік, на 25 рік, кому потрібно мати цю таблицю, карточку або наклейку «Космічна черепаха». Також я прописала ці всі талісмани на 25 рік в своїм книзі календареві. Далі, бусина дзі піао повинні носити мавпи і кізоньки весь жовтень місяць. Далі, бусина дзі зуб тигра. Одна із дуже дорогоцінних і недешевих бусин дзі, намистин дзі, правильно українською мовою. У мене в книзі саме вже прописано намистина дзі. До речі, в моєму книзі календареві я прописала всі, які є бусини, намистини дзі, для чого, від чого вони. Підібрала кожному знакові зодіака за китайським календарем. В цій книзі є про всі намистини дзі, що означає їхній символ, кількість саме там очей на бусини дзі, як використовувати для кожного знаку підібрала, на 25 рік підібрала в цій книзі календареві. Це дуже цінно насправді.
Браслет бусини зуб тигра рекомендую носити козочкам і мавпам саме в жовтні. А браслет з бусиною дзі 9 очей або 9 точок можна говорити. Далі зеркало удачі, мале або велике зеркало удачі, є такий талісман, можна замовити. Свічі червоні бажано запалювати на південному заході. На південному заході саме червоного кольору. Ну, можете попалити, скажімо так, трішки свічок на південному заході. Ну, можна, в принципі. Хоча це більш згенерує дев'ятку, як процвітаючу зірку, але й зменшить силу трійки. Можете. Якщо у вас там хороші енергії, взагалі по натальній карті вашого дому чи квартири, ви знаєте ці енергії, тому що є ж енергії року, енергії місяця і взагалі в цілому карта літаючих зірок вашого дому чи квартири. Це робить спеціаліст, майстер феншуй, визначає за вашими градусами входу. Тому, якщо у вас є ця карта вашого дому чи квартири, і ви знаєте, що на південному заході ваші там і по дому хороші, ну, літаючі зірки енергії, можна активізовувати свічами цю комбінацію 9-3. Ну, не так активізовувати, як зменшити вплив негативної літаючої трійки. Браслет з бусиною дзі-бодхі, шикарні, у мене є різні підбіри, різні камені браслету з символом дзі-бодхі. Будь ласка, можете і червоні кристали можна розмістити, повісити на південному заході в жовтні місяці. Далі, для металевої мавпи ми проговорили прогноз. Далі для кізочок. Що цікаве з кізочками? У вас буде працювати напівземляне покарання. Тобто, якщо ви народилися в рік кози, наприклад, це 91 рік, металева коза, так, я пам'ятаю. Приходить дерев'яна собака. Собака плюс коза плюс бик створюють трикутник земляного покарання. Якщо ви народились тільки в рік кози, все рівно це напівкомбінація буде працювати. Ця напівкомбінація собака-коза. Якщо у вас ще є в карті бик, то спрацює повністю земляне покарання. Якщо земля вам не корисна, це проблеми з людьми, проблеми з судами, проблеми возня якась буде з СБУ, прокуратура, міліція, ТЦК, здоров'я, будете дуже багато себе прогризати всередині, це такі думки, які заважатимуть спати. Коли приходить земляне покарання, воно негативне, людина дуже багато думає, негативує, це все осідає на нервовій системі, на здоров'ї, на вазі, на серце. Тому от саме так працює негативне ось це земляне покарання, яке вже потім дає певні ну, наслідки, так?
Тому тут треба знати, корисна, некорисна земля для вашої карти Бадзи. Якщо земля не корисна, від земляного покарання найкращий захист – це позитивне мислення, це спорт, це носіння талісманів, амулетів і це захист, тобто це страхування, це юридичний захист, це бухгалтерський захист, тобто ви знаєте, що у вас скрізь порядок, і земляне покарання вас не зможе покарати. Тобто в плані тут вже сама людина повинна захищатися від, тобто бути правильною, та, бути законопослушною, тоді земляне покарання не так карає. Далі, момент такий саме для, я хотіла передивитися для кози, у нас деревоця, для земляної кози. Тобто, якщо ви народилися в рік земляної кози, дерево Ян об'єднається ще плюс з вашою землею інь по рокові народження в землю. Плюс собака, плюс коза. В вашій карті плюс, можливо, є бик. Тобто ви розумієте, наскільки землі буде багато. І якщо вона вам не корисна по карті Бадзи, це точно проявиться негативом в плані здоров'я, у відносинах з людьми, якісь конфліктні ситуації, спори, все, що пов'язано з прокуратурою, органами правління, чиновницькі органи, вище вас, то сильніше вас захоче подавити вас, наказати, да, можливо, якісь судові процеси, юридичні звинувачення, по податкові якісь нюанси можуть виникнути. Тобто для земляної кози, якщо земля не корисна, ну, можуть статись негативні моменти. Тим більше трійка – це що конфліктна ситуація. Негативні дійсно якісь моменти з людьми, з вищими органами правління і так далі. Тобто силовими органами, силовими структурами, тому що трійка несе оці проблеми з законням, несе проблеми з конфліктні ситуації, проблеми з людьми, проблеми з документами, проблеми з законом. Тому маєте захищатися і знати свій прогноз. Кізоньки і мавпочки. Ну, для вас, не найкращий прогноз на жовтень. Але все вирішує, що індивідуальна карта, ваша карма, ваші дії, думки і місце, де ви живете. Це впливає теж на те, як пройде рік будь-який, на те, як пройде місяць. Тобто дуже багато факторів, це в нас загальні прогнози, звичайно, загальні рекомендації. Але я думаю, що ви вже теж багато з них що підкреслюєте для себе, слухаючи так місяць за місяцем, я другий рік веду свій канал. Ось, ну, вже звикли, можливо, до подачі, до розуміння, які ти літаючі зірки, які знаки і так далі. Але хто не вивчає професійно китайську астрологію Бадзи і феншуй, трішки, можливо, складнувато то все розуміти. Але от в цілому вам треба розуміти, який фон буде щомісяця для вас діяти, енергетичний. Тому ось прозвучав у нас прогноз для знаку мавпи і Кози, дякую за увагу. До слідуючих відеопрогнозів і підписуйтесь на мій канал YouTube. Ставте ваші лайки і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Це важливо для розвитку каналу і для того, щоб ми з вами розвивали україномовний контент в плані феншуй китайської астрології. Це одна із моїх зараз місій і моєї роботи. До зв'язку, до зустрічі в нових відео.